У ФенЧіні багато вправ, котрі допомагають відчути краще своє тіло. Чим більше уваги в тілі, тим більше в нас енергії в тілі. Увага – це енергія. Тим краще працює наш мозок. Наприклад, я кладу м'яч на голову. М'яч відпускаю, мені треба його піймати. Спробуйте це зробити, і ви побачите, що ваша увага спрямовується на макушку, і в цей момент ви відчуваєте своє тіло, і треба зробити швидкісний рух. Я відпускаю м'яч, можна руку спочатку приготувати і піймати, а потім руку відпустити і піймати. Потім руку назад за спину, приготуватись і піймати. В цей момент, коли ви кладете м'яч на голову, в цей момент нема думок зовсім. І ви в цей момент відчуваєте оцю, оцю мить, коли нема думок, і це момент тут і зараз. Це дуже приємний стан, коли ми відпочиваємо від думок. І всі вправи у ФенЧіні, вони з однієї сторони зміцнюють наше тіло, вони покращують концентрацію, і ми постійно підтримуємо стан свідомості під час тренувань. Приходьте, займайтесь, і ви відчуєте, наскільки швидко ваш буде стан покращувати. Бажаю всім гарного настрою.